Всім вітання. Ой, сьогодні неділя, щось вони там вже ганяють сирени. Це вулиця Марін. Так виглядає мій райончик. Ще є листя жовте. Хочу вам дещо показати. Ну, мені казали, як я вам вже казав, що він доступний. Ну, я б не сказав, що він доступний. Особливо ця вулиця. Бачите, які тут будинки. Такі двоповерхові, ну, навіть триповерхові з гаражами, дюплекси. Ну, дуже такий, мені подобається, але я його весь час бачу тільки ввечері. Хочу перейтись вам показати там, де що лежить. Цікаве. День сьогодні такий теплий. Вчора було там десять чи там дванадцять градусів. В Монреалі казали, в футболках народ ходить. <laughs> От. Ну, не знаю. Ну, тепло ще. Можна без шапки ходити. Така в нас погодка. Ну, я в своїй, я її всюди тягаю. Вона тоненька, вона там омніхіт. В ній можна лазити в футболці і не замерзнеш. Так, от будинки. Що мене ну, що мене тішить, що вони всі, бачите, фасади з цегли. Деякі там сайдингом обшиті, а так вони всі відшпакльовані. О, там білий той, от ті білі, вони зроблені таким, якби шуба називається там, чи як, чи штукатурка. Такий район. Машини, бачите, є якісь мерсики, бихи різні є. Там стоїть Зіон японський. Народ, ну, Hyundai, корейський, ну такі п'ятдесят на п'ятдесят. Навіть он гольфік стоїть. О, там далі йде багатоповерхівки. І отакі от будиночки акуратні. Марін Стріт. Оттава. Не знаю, що ви скажете. Ну, справа в тому, що, наприклад, я шукав перше житло, там Сергій їздив дивитись, каже, студія маленька була, там, ну, в Гатіно, він казав, що, ну, я дивився район по цьому, по Google картах, досить непогано. Ну, е, ці більш-менш якісь такі стандартні, вони мені нагадують чимось, е, <laughs> якісь такі, ну, оцей будинок класний. З цегли і зроблено все як, типу, як Нью-Йорк стандарт якийсь такий. Ну, тут от так само. Ну, це не рентовки, це жилі будинки.
На два входи. От, хто б міг подумати, випав сніг сьогодні зранку. Його. Ну, він вже розтанув, підсохло, бачите, тут ще сніг лежить. І жартую. <laughs> Це спортивний центр. Тут є каток, здається. Тут можна прийти, якщо треба снігу. В тебе снігу зимою не допросишся. А тут от хочеш, тут в листопаді. А ну, що, нормальний такий сніг. Білий, холодний, мокрий. Все як полагається. Ну там видно десь холодильник стоїть. Ну це спортивний комплекс, там є карате, ще якісь штуки. Я так розумію, що там є десь каток. Ice Arena, skating arena, і там має бути це. Тому що, ну, Fire Road. Що не можна паркуватись, бо тут сніг скидають. Отак от. Ай, такі акуратненькі домічки. Маленькі такі, бачите, є. З бекярдиками. Ну, якось так, ну, не, не годиться так ходити знімати, знаєте, типа. Взагалі, якщо якась ліва людина приходить в neighborhood і там щось ходить, там втикає, то ну і не дуже люблять. Ну, Бог з ними. Ну, можна тут ще вийти, подивитись на Коте Рю, що тут відбувається. Ну там рентовочки, ну там будинки, ці мені будинки подобаються з цегли. Не хоч на щось похоже. Зараз ми вийдемо там, покажу вам, що там поворот. Ну, оцей такий гарний, да, зробили чорні рами контрастом на білому, на, на цій сірій шубі. Ну, набризк зробили з цемента. Шуба її називають. От тут такі от стоять. Зверху ще п'ять джі, напевно, стоять, світить там. Напевно, фонить, що в сусідів там Wi-Fi не працює, напевно. Ну, воно таке цікаве, цікавеньке. Тут стоять чорні ребята. І машина Honda в них. Ну, от вулиця Коте, Коте Стріт, Коте Рю. І якщо я виїжджаю звітом, то там зразу на, потім на цей Монтріал Стріт. Ну, виходить, заїзд, там центральна вулиця. Там є. Чекайте. А, ні, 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 оце Монтріал Стріт. Так що я, ну, я просто якби ще не дуже. Я приїхав просто <laughs> звідти Коте. Отакий от райончик.
Бачите, є такі ок- отдельно стоящі будинки, такі окремі будиночки, є такі рентовочки акуратні. От, там рентовочка. Ну так. І тут вже, видно, збудували, напевно, купили місце, збудували такий акуратний, такий шість поверхів, сім по раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, такий сім поверхів будинок. Оцей білий оздоблений. Ну, такий цікавий він. Цікаво, наскільки він всередині дерев'яний чи бетонний. Ну, такі от. Щось там знімають, ходять. Ну і ще ввечері я вам покажу. Я там знімав е, прохід туди, по цьому, по Монтреал Роуд вниз. Просто показати neighborhood в Оттаві, який він буває. Тут щось продають, бачите, Legal Triplex. Quality Homes Team. Ага, triplex. Типа на три входи. Один, два, три. І гараж є. Ну, напевно, тут буде півтора мільйона або більше. Навіть більше. Бачите, він і business property може бути. Там вхід, тут і тут на другий поверх. Ну, що цікаво, є кондиціонер. Ну так. Салон Porsche. Перший раз бачу таке, таке скоплення робочих Поршев <laughs> на ходу. Причому тут оця от перша, вона ще й електрична. Дуже цікавий фасад. Перехресток двох вулиць Сен-Лоран. І такий чубрик іде з пакетом. Сен-Лоран. Їде швидка чомусь. Ну, це вихідні. Сьогодні субота, значить, хтось перепив або пере, перенюхав. І вулиця Монтріал. І вулиця Монреал. Монтріал Роуд, вона йде туди вниз. Якщо по ній весь час прямо йти, типу, їхати, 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 якраз приїдете на парламент, ну, в центр. Ну, тут я дивився по карті, то п'ятдесят хвилин йти пішки. Там до чотирьох кілометрів до парламенту. По цій вулиці постійно йде, там буде такий потім згин, буде міст, треба перейти канал Рідо по мосту. Там щось всередині бігає якийсь дядечка. Я почав знімати. Він підбіг, одні двері подьоргав, підбіг, другі двері подьоргав. Щось, у нього якесь недержання, щось з ним таке робиться. Так, ну треба перебігати. Поки можна. І в мене вечірній маціон. Тому що цілий день сьогодні там онлайн-курс колупав.
Треба вийти перейтись. Отакий оцей Vanier. Е, знайомий каже, що він доступний. Е, я би не сказав, що він доступний. Є дуже цікаві вулиці, райончики. От якщо йти прямо, ну там цвинтар, <laughs> тут цвинтар, я його не хочу знімати. От. Отакі цікаві будинки. Свічки. Ну, десь, напевно, поверхів двадцять, я думаю. І я би не сказав, що вони доступні. Вікна великі, мені подобається. Дивіться, вікна великі. Майже в цілий, напевно, поверх. Хоча кажуть, що це мінус. Тому що є дуже багато випадків, коли ну, щось вони не, не соблюдали якусь технологію встановлення, може мало пінки дали, може ще щось. Коли йде дуже сильний дощ боковий, з вітром боковим, то все воно тече, то все в квартирі, вони бігають шматами, з тряпками, там то все вимакують. Ну, є таке в нових будинках і в старих. І вони використовували трошки інші технології, не такі, як євровікна, там з ущільнювачем. Якщо це було, наприклад, десь е, двотисячні роки, то е, все робилось з алюмінію, там якийсь ущільнювач був. Чубрики катосять тут на скейтах. Вчора їхав мужик на скейті прямо по дорозі. Ну тут по цій смузі. Смузі. І там далі, я не знаю, чи це приватні будинки, чи як апартменти. Там написано, що там private property, do not cross. Ну туди не можна заходити. Ну і так само ці два будинки цікаві, а ці то, то написано Cooperative House. Таке враження, як будинок кооперативний. Я перший раз таке бачу. Напевно, він якби приватний, викуплений членами кооперативу. Але на вигляд, ну як така е, рентовка, не, не, не дешева, а трошки вища середнього за ціною. Трошки неприємно, коли проходиш мимо і пахне. Деякі вікна відкриті, і такий хороший, цікавий запах, як домом пахне. А з деяких пахне канабісом. Ну, самі розумієте, нічого цікавого нема. Значить, якщо ми йдемо по цій вулиці Сен-Лоран, там куди там можна прийти, я ще точно не знаю, бо я, ну, місто велике, це вам не Монтан, що там пройшов п'ять хвилин і вже все, закінчилось. <laughs> От. Я доходив максимум там до початку приватного сектора.
Бо там же тротуарів нема. От, гуляти, я кажу вам так от. Колись, може, розкажу. Ну, саме перше, з чим я стикнувся, це відсутністю прогулок. Я вам порівняю. <laughs> Ну, не то, що відсутністю, а, скажімо, це можна гуляти, напевно, в парках, але парки не першої доступності. Ну, про це буде окреме відео. А зараз я вам просто хочу показати саму глибину глибин, як кажуть. От ідуть будинки, там ідуть ще, є кілька, тут B M W офіс, dealership, там ще Audi dealership, Toyota, Hyundai. Ну, переважно, знаєте, ці всі стекляшки, вони якби за містом, але тут воно виходить не за містом. Тут воно виходить якраз в місті. Ну, окей. Так, ходить тут сімерка, сімнадцятий, двадцятий, Рідо і парламент. сімнадцятий на парламент. Значить, тут є маршрути. Ага. І от написано розпорядок. Такі скляні е, зупинки. Але я вам скажу одну річ, що мені дуже сподобалось. Що крім того, що автобус зупиняється після кожного перехрестку, і зупинка скляна, що ти там можеш зайти всередину. Я питаю там водія, кажу, а що за прикол, ми колись доїдемо там до парламента? Він каже, доїдемо, доїдемо. Я кажу, а чого так часто зупиняєтесь? І чому? Він каже, транспортна система в Оттаві розрахована таким чином, щоб люди, от якщо ти з будинку вийшов, і зразу ти міг сісти на автобус. Я кажу, так чекайте, так це виходить, так це виходить, кажу, ну, тут купа зупинок, він каже, щоб люди не ходили пішки по холоду. Вот, Маріо до Джованні, Housing Cooperative, п'ятсот двадцять. Ну, всередині там, як в виконкомі, гранітом оброблено, там оздоблено, ліфти нормальні, отіси. Отаке, знаєте, враження, що якийсь готель. Типа старий інтурист, щось таке. От зараз йду, ну запахів таких якихось неприємних нема. Напевно, там десь далі я йшов і, напевно, хтось відкрив, чи курив на балконі, чи що було. І тут рентовочки, я так думаю, або, може, теж кооперативні якісь private property.
Там внизу паркінг і цвинтар за, за парканом. Тобто, якщо у вас є квартира з вікнами на ту сторону, у вас view буде якраз нагадувати кожен день, що чувак, не дергайся, скоро всі там будуть. Ну отак. Мені здається, так. Щось тут відвалилось. Що це таке? Якісь сонячні батареї. Хтось, напевно, щось викинув. Ладно. Йдемо далі. Ну, отакий от Сен-Лоран. Тут пахне пранням, хтось сушить, напевно, драйер включений. Бо дуже пахне тайдом. Порошком пральним. Place Saint-Laurent. Place. Кооператив чи не кооператив, я не знаю. Ну, скажімо так, багато листя не прибрано. Урни не почищені. Е, як для рентовки. Ну, так, дуже демократично. Скажімо, нагадує е, пізній совок. Ну, нічого. Можна, можна. Так, цей будинок так само балкони. Це просто треба було, щоб знати, що до чого. І тут. Оцей будинок вже більш-менш новий. Алюмінієві вікна, тут і він такий дизайн помальований, з цегли помальований, і внизу є ресторан. Я дивився, там поодинокі є бажаючі погризти щось. Ну, така в нас атмосфера. Ну, він закритий вже, напевно. Хоча рано, ну, сьогодні субота і там п'ята година вечора він не працює. От. Ну, я йду трошки вниз, потім повертаюсь вверх. Ну, скажу вам так, що в принципі прогулятись можна, але, але нема такого парку, розумієте, щоб, ви, наприклад, ви вийшли зразу там, десь під'їхали п'ять хвилин машиною, був парк. Я подивився по карті, є якісь там невеличкі парчки, я під'їжджав, і вони знову ж таки отак машини їдуть, так машини, посередині якась полянка, там дві лавочки. От. Все забудовано, все таке, як вам сказати, ну, напевно, як знаєте, не центральний район, там, де район парламенту, там би було краще. Напевно, там буде все вилизано, все тут. Отакі подвір'я. Отаке от. Так що такі справи. Я йду ще вниз туди, напевно, до того світлофора.
І вертаюсь назад і може там ще пройдусь наверх, зайду там Shoppers, подивлюсь, що там є цікаво. Ну, таке от місцевість. От починаєш вже спускатись вниз, а в тебе вже відкриваються такі місця. Бачите, якісь там хащі, якісь тут палки, дерева, таке вже, ну, якби трошки захаращено, не, не ухожено. Хоча тут стоїть електричний об'єкт якийсь такий, і дуже і під, під напругою цей дріт на цьому, на паркані, щоб ніхто не перелазив. Я щось намагався вгадати, що це може бути. От. Може, це якась майнінгова ферма, я не знаю, бо воно якесь таке все дуже маленьке і не є якась розподільча підстанція. Щось якийсь центр, але він невеличкий, бачите? Непонятно, незрозуміло, що це таке. І от там знову ж якийсь офісний такий коробок, там магазини, Circle K, як е, на заправках Ірвінг, ну, таке. Там що, друга церква. А там, там же, ну, територія цвинтара за, за тим парканом. Тобто він іде далі туди вниз. Ну і нічого цікавого в тому цвинтарі нема. От знову зупинка. Якщо ви якщо хто в Монтоні, згадайте зупинку біля Костко, вам все буде ясно. Там просто стоїть паля або навіть і не стоїть. І з таким значком, що там тут автобус зупиняється, і все. Дощ, не дощ, сніг, тут он все закрито. Ну, тут церква. Notary Public, Нотаріус, Regional Brewery, Local Beechwood Veterinary Service. Ну, тут такі, знаєте, бізнеса орендують. Тут, наприклад, велосипед, ой, велосипедний магазин. Цікавий такий. От церква. Ну, це якась Our Lady of Mount Carmel. Що це за Mount Carmel, я не знаю. Along Ottawa Com. Saint Laurent Boulevard. Ну, якась цікава церква. Отакі справи. <laughs> У нас тепло, я щось вдівся так, знаєте, ще цю худі вдів, і все, думав, зараз вийду, там плюс чотири, вітер. Ні, сьогодні плюс дев'ять. Все, треба було на рибалку йти. У мене були інші справи. Все, всім па-па. Отакий у нас райончик тут.
Ну, я вам скажу, що е, Vanier рахується, що, ну, типу, якби непоганий, ну він нормальний. Хоча мені казали, що він доступний, ну, бомжів я тут не бачу. Ну, ви бачите, яка місцевість. Вон такі рентовки стоять, як на Маклафлін. Отам. І якщо ви там, наприклад, бачили рентовки на, ну, в старому, не в старому Монтоні, а там в центрі вулиця, на, на, наприклад, називається, ну, біля госпіталя центрального, там Макбет, там ще якась, ну, отакі от будуть рентовки, та навіть на Сент-Джордж бульвар. Отакі рентовочки стоять, так само триповерхові. Такий стандарт, видно, таке будували компанії. Папа Джонс, одяг. Знов зупинка автобусна, бачите, і вони тут натикані через кожні там п'ятсот метрів. Тобто, ну, що тобі треба, розклад є, плюс-мінус, він, вони дотримуються. Та і все. Ну, я кажу, до світлофору я доходжу і, в принципі, там далі вже приватний сектор, і гуляти можна, де є отакий тротуар. А де нема тротуару, ну що, будеш ти от по траві отак от, ні? Beechwood Cemetery, бачите? Такі справи. Просто вам показав частину Оттави ввечері, як воно виглядає. Всім па-па, тримайтесь. Отака Оттава. Ну там цікавіше. Хоча цікавіше, напевно, я, до речі, я подивлюсь і зроблю якийсь перелік районів. Треба вивчати місто, знаєте. Бо мені цікаво було, я колись так Київ вивчав, там Львів, там, знаєте, ці всякі там брами, куди що. От. І, наприклад, вихідний зраночку приїжджаєш з кавою, походив по районі, подивився, не заход. До речі, тут от сьогодні таке повне, повний місяць, як це в фільмі казали «Чужий проти хищника», «La Luna del Cacciatore». Місяць мисливця, «La Luna del Cacciatore». Великий місяць, якісь сни сняться на цей місяць, такі не дуже. Так, ну давайте ще подивимося, що тут за поворотом. Я колись тут проходив. La Luna del Cacciatore. І, за, і закінчується, бачите, закінчується тротуар. Туди вже немає як іти. Ну туди може. Ну, вертаємося. Ну, там будинки у нас далі. Все, таки у нас Vanier. Всім па-па. Ще буде. Хе-хе-хе.